Хто ще днями потужно вклався в розбудову української державності, так це, як це вже бувало раніше, Владимир Путін. Він помножив на нуль усі старання російської пропаганди за останній рік-півтора і покращив українські переговірні позиції разів у 10. Владимир Путін запропонував Україні припинити війну і озвучив такі умови, що навіть дуже втомлений війною і вкрай розчарований українською владою напівватник встав, відкрив сайт Lobby X і почав шукати собі місце в силах оборони.
Как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Повна і довічна окупація Запорізької області, включно з містом Запоріжжя, Херсонської області, включно з Херсоном, Донецької, включно з Донецьком, Луганської, включно з Луганськом та, звісно ж, окупація вже напівдемілітаризованого Криму з рештками Чорноморського флоту. Але такого переліку умов Путіну здалося замало, і він вирішив іще шліфонутися класикою, яку ми почали забувати. Повна демілітаризація та денацифікація України і позаблоковий статус.
Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация.
Це вже щоб не те, що напівватники, а навіть повні ватники зрозуміли, українська делегація іще не встигне повернутись до Києва після підписання такого миру з Путіним, як він розпочне нову війну і нову бійню.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Геніально! Браво! Владимир Владимирович, по Україні завдання виконано трохи більше, ніж повністю. Просто найкращий пропагандист війни проти Росії.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Але те, що Путін вправив комусь мізки тут, в Україні, це ще пів справи. Найкраще в цій ситуації те, що він вправив мізки тим, від чиїх рішень чи не найбільше залежить подальший перебіг війни просто зараз. Путін все це додумався видати напередодні саміту миру, який Україна організувала в Швейцарії. Його ідеєю цього саміту було, щоби Володимир Зеленський брав інших світових лідерів за ручки і водив з ними хороводи навколо міжнародних актів та договорів, на яких тримається світ.
Президент України був вимушений нагадувати всьому світові, а особливо країнам Заходу, що їм як нікому вигідна термінова і негайна перемога України, бо якщо її більш-менш найближчим часом не буде, якщо, не дай Боже, українці закінчаться або капітулюють, то їм всім там, на Заході, кранти повні. Бо тоді Росія приїде до них уже на їхній власній західній техніці із західною ж зброєю, а дружки Росії пошматують Ізраїль, Південну Корею, Тайвань і ще, можливо, Індію. І Зеленському, яким би потужним досвідом масовіка-затійника він не володів, дуже складно було б водити цей хоровод так, щоби учасників було реально багато, і всі вони були щасливі бути в цьому колі. Але Путін, він на те і Путін, щоби в найбільш відповідальний момент знайти велетенських розмірів бананову шкірку і навернутись на ній в усіх на очах.
Черт побери!
Ті західні лідери, які намагались робити вигляд, що все-таки не все так однозначно, нарешті почали розуміти, що біле – це все-таки біле, а не червоне, а чорне – це не синє, а все-таки чорне. Ну а так званий глобальний південь, більшість якого проігнорувала саміт миру, показав тому таки колективному заходу своє справжнє обличчя. В західних країнах нарешті зрозуміли, з якою кількістю відсталих держав їм доведеться воювати в разі початку Третьої світової. Тож розтягувати задоволення бажання стає дедалі менше. Навіть у таких любителів військового баунті, як Олаф Шольц і Джо Байден. Очікуємо хороших новин. Щоб вони настали іще швидше, а кількість врятованих життів українців була якомога більшою, а в росіян навпаки. Терміново донатимо за посиланням в описі. Це збір на реби та цукорки, засоби радіоелектронної розвідки, які допомагають нашим захисникам та захисницям заздалегідь виявляти ворожі дрони, що наближаються до їхніх позицій. Усе це коштує зовсім недорого, але ефект на полі бою дає просто шалений. Тож кожна наша гривня – це справді гігантська інвестиція в нашу спільну.